Всім привіт! Сьогодні я покажу вам першу частину своєї колекції розмальовок. І почнемо ми з ось, ось таких товстеньких розмальовок. З цієї серії е, в мене їх чотири. Тут різноманітні ілюстрації. Я використовую як відпочивалки. Деякі можна олівчиками розмальовувати, деякі фломастерами. Ця в мене новенька, майже чиста. Класна. Крайоли, кохінури. Я не пам'ятаю, мені здається, що навіть центропени тут не протикають. Да, ось це центропен. Ще одна така. Ця була перша з цієї серії, яку я купила. Тут я олівцями намагалася зробити роботу, треба її доробити. Фломастерна така, літня. Також літні такі кавунчики. Це почала. Це у нас також з цієї серії. Більшість ілюстрацій тут стокові, але, ну, не знаю. Якщо, наприклад, кудись брати, і щоб набрати декілька розмальовок, можна взяти цю одну. Але вона важка. Ну, в принципі, якщо набирати декілька, також буде важко. А тут стилі змішані, вона не набридає. Тут взагалі нічого немає, чи що. Напевно, вона нова. Треба її помалювати. Да, нічого немає.
І фіолетова. Тут щось має бути. Це крайоли. Це я почала. Також товстенька розмальовка, але не з цієї серії. Це з Амазону. Тут в мене має бути, бути декілька готових робот. Ось така літня, ну, простенька дуже. І десь ще дівчинка. Мені здається, що навіть десь поруч. А ось вона. Далі розмальовки ось такого формату. Це одна з моїх найулюбленіших, коли вже стало прохолодно, хочеться чогось затишного. Тут в мене ось така дівчинка. І ще, а, і ще ось така. Ще одну роботу я почала, але маю надію, що покажу її в розмальованому за листопад. Далі літня розмальовка від Jade Summer. Тут мають бути роботи. Мені завжди складно в цій розмальовці знайти ці роботи. Це я почала. У мене кішка там щось <laughs> ричить. А ось така. І десь тут ще. А, і ось. Цю я взагалі дуже швидко розмалювала, тому що тут меджики, і травичка, і дерево, і колесо.
Е, також літня розмальовка від Coloring Book Cafe. Це була, мабуть, перша розмальовка, яку я купила на амазонівському папері, і я була не дуже в захваті. Це акварель ось тут на фоні. І вона була така сторіночка пожмакана. Ну, я вже звикла. Ще мені не сподобалися оці маленькі ілюстрації. Ну, це як зміст, але можна було ще надрукувати якісь ілюстрації. Звичайно, що ці маленькі я не буду розмальовувати. Дві розмальовки з серії «Велика книга розмальовок», «Єдинороги та феї». Це я купила нещодавно. Ну, звичайно, тут дитячі ілюстрації, але такі милі, тому я вирішила купити. Там є ще е, розмальовки цієї серії, але мені сподобалися тільки ось ці. Одна готова і одна почата. Це я брала е, олівці металік. Так, і новорічна. Я її просто обожнюю. Вона така затишна, тут такі ілюстрації, ну просто милі. Цього року також хочу її порозмальовувати. Я вже зараз хочу її розмальовувати. Вона класна. Тут навіть дитяча акварель не протикає. Я була здивована. Папір тоненький. Пори року, також дитяча розмальовка. Я її взяла як відпочивалку для фломастерів. Мені сподобався особисто розділ зимовий. Дивіться, які тут такі гарнесенькі фломастерні. Ну, літо. Ну, так, вона дитяча, але так, швиденько фломастерами, чому й ні. Така дуже затишна. В осінньому розділі я вже там помалювала, тому сховала. Також класні тут. Я робила огляд на цю розмальовку, якщо хочете, можете пройти подивитися. Розмальовка з тваринками. Я її купила декілька років тому і якось розмалювала декілька ілюстрацій і все. Вони тут трохи заплутані, тому, мабуть, це мене відштовхує трошки.
Але я б хотіла повернутися до цієї розмальовки. Ось, наприклад, цей жираф, ну, мені здається, не так вже й складно розмалювати було б. Дві розмальовки з візерунками. Не дивлячись на те, що папір амазонівський, але фломастери і маркери непогано лягають. Мені навіть подобається такий релакс. Це треба доробити, тут все блищить. Це я пробувала крайоли пастельні, купила новенькі. Здається, все. Тут я почала по порядку. Також, також блищить все. Ще. Тут вся блищить сторіночка. І це треба доробити. Так, тут все. Далі розмальовка з мишенятком. Не можу сказати, що я дуже її люблю. Ну, вона мила, так, але мені здається, якщо б, мабуть, вона була ось в такому квадратному форматі, трохи менша, напевно, мені би краще було б. Це олівчики, це маркери і допрацьовувала олівцями. Здається, вона легенька така все, але поки що інші частини мені не хочеться купувати. Розмальовки Терези Гудріч. До речі, більшість з них я купила нещодавно, і вони в мене не заповнені. Тут я одну мала зробити десь, одну ілюстрацію, десь має бути. Так, ось, є одна. Country Charm. Це була перша розмальовка від Терези, яку я купила. Я була така рада, і мені здавалося, що поки я її не розмалюю, я більше купувати не буду. Ну, <laughs> мабуть, всі так думали спочатку.
А потім пішло-поїхало. Треба доробити. Тому вона в мене найбільш заповнена. Може, колись навіть закінчу. Але це не точно. <laughs> Wish You Were Here. Також нещодавно купувала. Почала тільки. Класні розмальовки, мені подобається стиль Терези. Одну роботу зробила. Country Gardens. Мені здається, що вона взагалі чиста. Тут такі ілюстрації, мабуть, більш весняні, літні, тому поки що мене не тягне до неї. Залишу на весну. Розмальовка з котиками також новенька, точно вона чиста. І також тут, ні, ну є ось, наприклад, да, можна розмалювати і зараз, але більшість ілюстрацій такі, мені здається, також літні. І, ну, ось осінь. Ну, можна взяти, в принципі, треба її переглянути ще. Так, є ілюстрації, які можна і зараз розмалювати. Ну, треба буде подивитися. Це точно до весни буде лежати весняна розмальовка. На неї була акція, мабуть. Я не пам'ятаю, її взяла разом з іншою якоюсь. І нехай до весни лежить літня. Тут є дві роботи, пташка і пляж. Осіння розмальовка. Купувала її в минулому році, але вона також не дуже заповнена. Це ми робили нещодавно з дівчатами до Геловіну. У нас був марафон. Це я в минулому році почала і досі лежить. Дві розмальовки від Creative Haven по номерам. Ця новенька, нічого в мене тут немає. Мені дуже сподобалися тут ілюстрації. Треба її взяти, помалювати. Але так само тут більше літо. Немає таких, щоб там осінь, зима, немає тут, тому, мабуть, трохи пізніше. І ця також в минулому році Ні, та новенька, ця в минулому році, так, куплена. І спочатку, це взагалі була перша розмальовка по номерам від Creative Haven, яку я спробувала. Мені спочатку не дуже сподобалося. Це була перша ілюстрація, і я тут не дуже доречно підібрала фломастери, кольори. А, а потім я купила крайоли, і вже тоді діло пішло краще, мені ця ілюстрація сподобалася. І ще одна якась має бути. Так, і ось така. Ну, також непогано вийшло. Книги від Лулу Майо. Майже мільйон русалок. Вона мені подобається, вона в мене, ну, доволі так непогано йде, заповнюється. Фони акрилом мені подобається, як виглядають, але не подобається їх робити. Це дитяча акварель, також акрил на фоні. А цю розмальовку я нещодавно купувала, і вона в мене чиста. Майже мільйон лам. Також одна з моїх улюблених з серії Лулу. Блищить фон. Також акрил. Смакотунчики. До речі, чомусь останні розмальовки Лулу в мене не йдуть. Вони мені дуже подобаються, але чомусь руки не тягнуться. Треба взяти. Це я пробувала оксайди, коли купила. Я їми взагалі-то всюди фони робила. Це олівці пастельні я купила, пробувала.
Чесно кажучи, мені більше подобаються яскраві <laughs> ілюстрації, але теж непогано. Гарнюсики. Ця розмальовка мені не дуже сподобалась, тому що тут зустрічаються ілюстрації, схожі на перші роботи з перших книг. Ось, наприклад, ця, я не знаю, мені не дуже, мабуть, я ось такі ілюстрації буду розмальовувати фломастерами, тому що по, ну, інакше вони просто залишаться. Ось це не дуже мені. Ось такі, так, буду олівцями. Ось тут одна робота. Оце мені подобається, як вийшло. Майже мільйон сов, також непогана розмальовка. В принципі, я її люблю. Класний розворот. Досі. Досі я його люблю. Хоча б він давно зроблений. Так приємно лістати і згадувати часи, коли це було розмальовано. О, я навіть не пам'ятаю, що тут є фони, немає. Не розмальовано, треба доробити. Це акрил, який залишився в мене з картин по номерам. Я вирішила його сюди використати. Майже мільйон чарівняшок. Тут небагато робот, тому що вона одна з останніх. А ось ця є, і вона мені подобається, до речі. І все, напевно. Ну, да. Єдинороги. Також прикольна розмальовка, але чомусь я її не так часто беру. Майже мільйон лінивців.
Ех, пам'ятаю ще самі перші олівці, напевно, рафайни якісь. А це я купила вже акварельні Кохінур. Розмивала тут. І рафайни акварельні. До речі, акварельні непогано розмиваються. Такі домик, тут в мене щось склеїлось. А, тут була дитяча медова акварель. Ніколи більше не куплю, тому що вона склеює сторінки. Це акрил, щось я намагалась. Ну, таке. Перші роботи. А ця мені подобається. Ця класна. Ведмедики. Це також я брала олівці старенькі. Я не пам'ятаю, але, здається, у нас був челендж якийсь, що ми брали старі олівці і їми розмальовували. І ось ці дві розмальовки мені взагалі не дуже подобаються. Ну, коті, напевно, це саме нелюбима моя розмальовка. Ну, я її фарбую, але не жалію. Тут і фломастери, і якісь опити я тут ставила, що тут тільки нема. Ну, якось не заш... не заходить. Це взагалі жах якийсь. <laughs> Акрил, щось таке. Це я так відпочивала. Ну, це ще нічого.
Напевно, ось так і буду фломастером розмальовувати, щоб вона без діла не була. І собаки. Я не знаю, я купила котів, а потім вирішила, що ну, коти є, нехай будуть і собаки. Ну, собаки, мені здається, трошки краще за котів. Так, мільйон різдвяних котів і мільйон різдвяних пухнастиків. Ця розмальовка новенька. Я знімала на неї огляд, можете подивитися, зайти. Вона така класна, я вже також хочу її розмальовувати. Супер, такі затишні ілюстрації. Чимось нагадую Лулу. Навіть формат той ж самий, папір також. Ну, це видавництво Жорж. Здається, те ж саме, що і у Лулу. Класно, рекомендую. І мільйон різдвяних котів, яку всі знають. Також я її дуже люблю. Це я почала. Ця картинка класно вийшла. Дивлюсь зараз, чим я б все розмалювала. Це також розворот, де присутня медова акварель, тому в мене тут аркуш, щоб не склеювалося. І три розмальовки серії Girls Fashion. Це також нова різдвяна, тільки що вийшла, класна. Також є огляд на каналі, можете подивитися. І ці дві, на які, до речі, також є огляди. Це у нас, ем, як їх там? Traveling.
Подорожі. Від чогось. А, одна, одна робота тільки в мене тут. І смаколики. Чогось я не закінчила. Така робота. І ось така. Непогані розмальовки, і папір такий нормальний. Класно. Дякую за перегляд. Незабаром буде друга частина. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім дякую за перегляд і до зустрічі!